Братва, всім привіт! Перед переглядом цього відео прошу вас підписатися та поставити лайк для цього відео, щоб нас підтримати. Як ви бачите, ми прийшли в ліс збирати грибочки для того, щоб їх здати та заробити гроші нам на бензин. В кінці відео я покажу, скільки здаю грибів та скільки я заробив з того всього. Покажу сам процес збору грибів. І ще одне завдання на сьогодні – знайти домик, так скажем, лісника. Коли ми збирали кору, ми знайшли домик з кирпичиків зроблений, такий здоровенький. Там навіть була печка. Ми хочемо його знайти та зняти для вас там виживання. Не знаю, чи ми його знайдемо, але надіюсь, да. Якщо знайдемо, то вам, звісно, що покажемо. І що хочу сказати, ось подивіться, но, вже є перший грибочок сидить. О, бачите, но. І отут в пакетику вже трошки по дорозі, як ішли, то назбирали. Грибочки чуть-чуть тако обчищаємо, можуть на їх чистити не крепко, щоб геть чистенькі були, а просто чуть корінчики тако, бачите, як я тут поодривав, шляпки чуть пообчищував, і такі грибочки вже будуть йти на здачу. Зараз ми ще ходимо по своєму лісі, тут грибів мало, по ліс трохи поганий і люди повибирали. Зараз ми будемо йти до того доміка, і там біля того доміка і трошки далі наше золоте місце грибів. Там має бути грибів тьма. Буде попадатися дуже багато великих і на одному місці буде ну просто багато грибів. Я вам це обіцяю, буде таке. Тому залишайтесь з нами, дивіться це відео до кінця. В кінці відео, як я і казав, покажу, скільки ми заробимо нам на бензин. Ось подивіться, ну, як припаркувався грибочок на горбочку, тако самого верху. Його вириваємо. О, ножка тут уже подовше. І о, люди, ще один масенький сидить. Тако трошки їх обчищаємо тако. О. Крепко сильно обчищати не треба. Ножку тако чуть-чуть, все. Кинули в пакетик і пішли далі збирати. Ось, люди, подивіться, на як грибочки ростуть, бачите, ну, знов під дорогою. О, бачите, на які карапузи, йо-моє. Первенький, до другенький. Два карапузики. Тако чуть обчистили. Та й все, в пакет підуть. Бачите, ну, поки дійдемо на наше козирне місце, то вже й знайдемо трошки грибочків. Нам іти, люди, геть такого туди, ой, далеко в ліс. Тому йти ще довго, не будемо тягнути час, будемо йти. Ну що ж, люди, ми вже почти добрались до того місця. Зараз нам треба буде по загаті бобрів перейти канаву. Подивіться, ну, яка вода в канаві чистенька. Прозоренька. Тут, кстати, карасики є в цій канаві. Я вам це 100% кажу. Вони тут є. І вон, бачите, тут вже йде така посадка. Чуть цю посадку пройти і вже буде. Ох, йо-моє. Як все тут зараз. Коротше, О, є, вибрався. Цю посадку пройдемо. І вже буде той ліс, де мають бути багато грибів. Є, люди, є. Я його знайшов. Просто подивіться на який тут домик, подивіться на. Височезний, двохповерховий. Йо-майо. Вам просто не передать. Я все-таки його знайшов. О, бачите, ну, печка є, змурована там. О. І отут люди ми може знімемо виживання. Зараз всередині покажу. Ой, тихо. Отаке всередині, он, бачите, сама печка. Отут будемо щось смажити, якщо будемо тут виживати, звісно. Ну і тепер зараз позначу це місце на карті. Щоб знати, де це місце, щоб його знов не забути. І тут, якщо ми сюди заліземо якось, не знаю, то якщо заліземо, то будемо знімати виживання. Ви просто подивіться, який то є домик. Та ти що? О. Ну а зараз йдемо на наше козирне місце збирати грибочки. Ну що, люди, я вам казав, що на козирному місці будуть гриби. Зараз вам я їх і покажу. Просто подивіться на. Ондо грибок сидить, тут сидить, цьому, мабуть, вже все. Да, він уже, бачите, сотрух. Надо було раніше приходити. Далі, тут те саме, бачите, два грибка. Ну цей, о, це ще й добрий. Ще нормальний ще піде. Тут шляпка і миші згризли, один грибок я вже зрізав. Далі, дивіться ну. Тут який грибочок сидить. Де то ще я бачив люди. Тут подивіться, ну, сидить. Ще один рядом біля нього. Он тут ще сидить. Люди. Тут є ще грибок. Тут в цьому, правда, мабуть, уже теж хана. Тут ще сидить, бачите? О, дивіться, який здоровий сидить. Та ти шо, йо-моє. Люди. Є контакт. І тут ще подивіться. Один, два, тут ще третій сидить. Йо-моє. Отакі о місця я знаю. Тут, бачите, вже поцвів, вже цьому точно що хана. Вон до ще один. Цей нормальний буде? Да, цей ще й нормальний. Та ти що, люди, отак і збираються гриби. Зараз ми просто тут на цьому місці будемо виривати всі гриби. Вам цей процес не буду показувати, бо ніяк знімати, камеру не можу зафіксувати ніде. Скоро куплю кріплення, то тоді будемо знімати. Для вас контент від першого лиця, як будемо гриби збирати або ще щось робити. Ну і хочу сказати, що десь до кілограма грибів на одному місці. Тобто 100 гривнів тут гарантовано я зароблю. І ще тако похожу, пошукаю, то ще пару грибочків да найду. Отакі от діла. З вас лайкос. Ну а ми погнали класти наші будущі гроші у пакет. Ось, запам'ятовуйте, скільки зараз у нас грибочків в цьому пакеті. Подивіться на.
О, ось тільки. І покажу кінцеві результати, коли ми вже вложимо оці всі, які тут ростуть. Ну і ось скільки грибочків вийшло, бачите, ну. Трохи вони, звісно, старі є, але нічого. І зараз покажу вам. О, бачите, ну. Більше, більше стало, ще й <clears throat> важить уже скільки. Ну, легеньке, звісно, але вже відчувається на руку. Перейдемо далі шукати. Треба ще нам навалити грибів, хоча б пів пакета цього набрати за сьогодні. А то, блін, поки зайшов на це місце, то вже й сил нема. Ох, люди, подивіться, ну який великан тут сидить. Та ти шо, просто подивіться, ну. Це ми його вирвемо. О, миші, бачите, ну як знизу понадгризали, от. Мінус грами. Зараз ми його обчистимо. Там можна такого та й зразу вкидати. О, і можна йти далі. Але, люди, скажу, сил нема, живота крутить. Навіть грибів щось пропали. Я сюди мотоциклом приїжджав, то були тут гриби. Видно, повибирав ось. Може, ще якось знайдемо і якось будемо йти до хати, бо реально сил нема. Ще тут пару грибочків знайшли. О, дивіться на який. Гриб. А з тобою що було таке? Нічого, на здачу заберемо. Тут нема в цій стороні, йдемо назад. Тут у нас ще одненький сидить. Так. І ще один. Отут тика в ямці, зараз покажу. О. Є контакт такий є погризаний є. Ну нічого, бачите, невеличка жменька. На одному місці все-таки є. Коротше, люди, <laughs> набрали стільки грибов. Во, поглядіть на скільки. Ну так скажу, трохи є, трохи є і важить. Ну, але мало, це є мало, люди. Але я сів по дерево, замахався капздець. Просто не можу йти. До Андрика якраз ще не подзвонив. Він може там зараз скутера нарішає, дай приїде, може. Ну не може, я надіюсь, мене і забере. Фух, он до він якраз і дзвонить. Будем пекти додому пішки. Андрійко рубає дрова, зайнятий. Треба перерубати дрова, тому що йому на навчання їхати. А скутера вже забрали, теж в лісі гриби беруть. Ну нічого, зараз бистренько будемо якось старатися йти. Йти нам десь 6 кілометрів. <laughs> Просто капець. Голодний, але нічого. Хоч трошки грибів набрали. Хоча мали набрати повні торби. Прийдемо до нас в село, здамо і вам вже покажу самі гроші, скільки ми заробили за ці гриби. Здали ми, люди, ті гриби і, коротше, получили ми 275 гривень. Це просто капець. Ну хоча б щось, що нам розстраюється.
3 літри бензина якраз. Я, кстати, здавав гриби на 1000, 1050, на 1000 пару раз здавав, на 800 багато раз, на 500. З Андриком ми тоді ще мутили, по 800 здавали. Надо було їхати мотиком, а то поки дошли, то вже сил не було. А назад я еле дочалапав. І, кстати, гриби вже перестали приймати в той же день, коли я здав, якраз здав прям тютелька в тютельку. Ну, такий відос у нас получився. Кому понравилось, не понравилось, все одно пишіть, ставте лайки, підписуйтесь, саме головне. Ну а ми зараз йдемо для вас знімати рибалочку. Тому ждіть нових відосів.